Це була наша найстрашніша зима. Ворог наступає по всіх фронтах, і в тому числі на паливному. Руйнує заправки, руйнує нафтобази і руйнує завод. А змовившися із Білоруссю, перекриває всі поставки і блокує порти. Пального просто немає. Аби врятувати країну, доводилося йти на безпрецедентний крок – скасувати контроль якості пального. Але обирати тоді не доводилося, і потрібно було все, що горить. Але українці вистояли. Паливна криза минула, але от її правила гри залишилися. Точніше, залишилася гра без правил.
Не працює ринковий нагляд, то, в принципі, ми покладаємось виключно на чесність продавця.
Більше не треба доводити якість кожної партії. Будь-хто може ввести будь-який шмурдяк і продати вам як першокласне пальне. То як же тоді дізнатися, де заправитися без остраху? Ми проведемо незалежну експертизу бензину та дизельного пального у професійній акредитованій лабораторії. Покажемо, чим загрожує дешеве пальне, а чим дороге. Хто саме торгує бодягою, прирікає вас дихати токсичними викидами, а мотори автівок стрімко ламатися. І хто заробляє на цьому мільйони. Перевіримо чотири популярні всеукраїнські мережі – WOG, Б Р С М, АВІАС та ОККО. І з нами спеціально навчений фахівець Дмитро.
п'ять літрів на випробування, один літр арбітраж, один літр арбітраж для автозаправної станції.
Він набирає пробу, опломбовує її і помічає лише номером. Відтак фахівці лабораторії не знатимуть, чиє пальне перевірятимуть. Оформлюємо акт відбору проб із представником А З К. Тобто все чітко за правилами. Так само ще й на інших заправках і беремо на пробу одразу і бензин, і дизель.
Ми не знаємо, що всередині, ми ніяким чином не стосувалися ланцюжку відбору зразків.
Це Дмитро Печінка, начальник відділення чи не найкращої в країні лабораторії. Тут дороге, сучасне і, головне, точне обладнання.
Зараз буде відбуватися ідентифікація зразків, які були надіслані в лабораторію, ідентифікація пломб, розпломбування, оформлення, занесення в журнал зразків і буде робота.
Ось так вимірюють температуру спалаху дизелю, і вона обов'язково повинна бути не меншою, ніж п'ятдесят п'ять градусів.
Якщо при температурі п'ятдесят п'ять або нижче воно спалахує, то це може призвести до якихось нехороших наслідків.
А виявилося, одному зразку достатньо лише сорока шести градусів. Достатньо, аби резервуар, заправка, нафтобаза або навіть ваша автівка просто вибухнули.
Продавці такого ставлять під загрозу долю і покупців, і працівників, і мотори автівок.
Виходячи з принципу роботи дизельного двигуна, він детонує від стискання. Якщо зменшується температура спалаху, детонація буде на тому рівні, коли ще поршень не повернувся в ну, амплітудно най, найдаль, найдальнішу точку, щоб стиснути дизель. Його вже буде відбивати назад. І у вас, в принципі, полетить двигун.
Тобто держстандарт тут серйозно порушили. І цей зразок ми взяли на А З С Б Р С М. І за таке одразу ставимо оцінку нуль та викидаємо із перегонів за першість. І так само робитимемо ще й з усіма іншими злісними порушниками державних вимог. Солярка інших трьох мереж стандарт не порушує, але ж і характеристики їх добряче відрізняються, хай і в межах норми. Аби комплексно оцінити, чиє пальне найкраще, рахуємо так. За найвищий результат ставимо чотири бали, за друге місце три, за третє два і за останнє, відповідно, один. Але тепер важливе питання. Чому взагалі дизель може бути настільки вибухонебезпечним?
Це говорить про якісь, якісь домішки, які не властиві дизельному пальному. Тобто якась фракція, вуглеводнева фракція, яка легка і займається при температурі нижче, ніж, як правило, можуть бути там рештки бензину.
Тобто у солярці є бензин, невже таке буває і навіщо це взагалі?
Це технологічна контамінація. Тобто, якщо люди на перевалці, на резервуарах, наприклад, наповнювали, в них стоїть, не знаю, з якою метою там, одна насосна станція, скоріш за все, якщо вони перекачували бензин, а наступним продуктом стане дизель, то в дизель вимиє все, що в трубопроводах, і забере з собою саме ці легкі фракції вуглеводнів і буде їх собі зберігати.
Навмисно чи ні, але вочевидь ліве пальне у зразок Б Р С М таки потрапило. Це підтверджує і об'ємна частка метилових та етилових естерів жирних кислот. Для дизелю вони не характерні, а от для інших і нерідко дешевших нафтопродуктів ще як. І у пробі Б Р С М цей показник теж на висоті, хоча має бути навпаки. Стандарт дозволяє хіба соті частини відсотка, тоді як ми знайшли у Б Р С М аж три цілих вісімнадцять сотих відсотка. І це вже друге грубе порушення мережі.
Навіть відсоток він вже буде давати певний негативний результат. Звичайно, але відсоток – це немало. Відсоток – це немало, тим більше легкої фракції.
На словах нині пальне нібито везуть в основному із Європи, але невже звідти може прийти така бодяга? Навряд чи цей дизель Б Р С М привіз, судячи з усього, якраз таки і не із Європи, тому що там ледь не передусім слідкують саме за рівнем сірки. Її викиди нещадно б'ють і по екології, і по вашим легеням, і по вашим автівкам. Дозволено не більше десяти міліграмів на кілограм.
На виконання європейських директив щодо використання Євро п'ять.
А от у зразку Б Р С М сірки сорок одна ціла і три десятих міліграми, тобто у понад чотири рази вище норми. І ось так от вони вже втретє наплювали на державний стандарт. А от найкращий показник у WOG шість цілих і три десятих міліграма. За це отримує чотири бали, далі ОККО шість цілих і чотири десятих міліграми, і це три бали. АВІАС здобуває два бали, і у Б Р С М, звісно ж, нуль. З іншого боку, якщо у дизелів сірки все-таки мало, то виробник ще й повинен окремо потурбуватися, аби пальне було достатньо мастким. Тому що сірка не лише шкодить, але в тому числі і полегшує хід поршнів двигуна, а значить, її треба замінити чимось менш токсичним. А що буде, якщо ділки пожаліють на те грошей? Зазирніть у окуляр мікроскопа. Це метал, який змастили зразком дизелю, і недовго, але дуже сильно терли. Бачите ось цю пляму? Якщо будете регулярно заправлятися шмурдяком, такі ж будуть і у вашому двигуні. Це зношений метал, і чим менший діаметр такої плями, тим краще дизель змащує. І найгірший показник тут має WOG – це двійка. За ним іде АВІАС – три бали і ОККО – чотири бали. А всього ж експерти проаналізували дизель аж за одинадцятьма параметрами, як і вимагає стандарт. Описувати і пояснювати все займе години, але ось фінальні результати, можете ознайомитися самостійно. А відтак, перше місце займає АВІАС, друге за ОККО, третє обіймає WOG, а дизель Б Р С М і взагалі вибув із рейтингу, тому що грубо порушив держстандарт. Тричі. А от із бензинами все ще цікавіше. Хто зайняв перше місце, але ззаду, стає зрозуміло одразу. В його зразку знайшли аж надто багато бензолу. одна ціла і п'ятнадцять сотих відсотка – це більше дозволеного максимуму. А бензол – це токсичний канцероген. І якщо ви щодня дихаєте викидами автівок, він накопичується у організмі. За таке неподобство продавець одразу отримує нуль і вибуває зі змагання. І це мережа WOG. А от за вмістом сірки, як виявляється, найбезпечніше і для ваших легень, і для моторів автівок – це пальне Авіаса. Тому що має лише п'ять цілих і два десятих міліграма на кілограм, а це майже в два рази менше і без того суворої європейської норми. І таким чином АВІАС завойовує максимальні чотири бали. А от найгірше вийшло у ОККО сім цілих сім десятих, і це два бали. І таким чином одразу три мережі набирають майже порівну балів. Але якщо порахувати усі сім видів аналізів бензинів, то результати розподілилися так. Тобто перемагає знову АВІАС. WOG заробив нуль та вибув через значне перевищення кількості бензолу. На другому місці Б Р С М і на третьому ОККО. Результат досить неочікуваний, особливо із огляду на значну різницю у вартості між мережами. WOG та ОККО позиціонують себе як заправки преміум класу. Мовляв, хай у нас і дорожче, зате можете спати спокійно. АВІАС же навпаки займає нішу економ. Але очевидно, якість пального не завжди залежить від ціни.
Деякі відомі мережі із високими цінами продають пальне, що не відповідає стандартам. Зате товар із дешевших А З С цілком може перевершити їх за якістю. Тож не економте на власній безпеці, не вбивайте здоров'я ані своє, ані оточуючих, ані власної автівки. І не годуйте бодяжників, а обирайте перевірених постачальників.